Всім доброго дня! Сьогодні хочу розповісти вам про 5 простих правил, щоб берегти ваші очі при роботі за комп'ютером. Правило номер 1. Працювати слід за правильного і достатнього освітлення. Світло в кімнаті має розсіюватися рівномірно, а робоче місце додатково освітлюватися, тому що при роботі в темряві додатково і надмірно напружуються м'язи, які забезпечують акомодацію, тобто здатність ока бачити чітко як наблизь, так і надалі. Монітор комп'ютера слід розташовувати на рівні очей або трохи нижче. Оптимальною відстанню до монітора є 50-80 см. Також варто пам'ятати, що при роботі з комп'ютером ми в 14 разів менше кліпаємо, і для декого є потреба у призначенні додаткового зволоження для очей. Ні для кого не є секретом, що кожні 30-40 хвилин потрібно робити перерву буквально в декілька хвилин. Можна піти попити чаю, чи попити води, або ж поглянути в вікно на далеко розташований об'єкт. За таку вправу наша акомодація нам подякує. Найбільш необхідними вітамінами для наших очей є вітаміни групи В, вітамін А, вітамін С, Д, Е. Правильне і збалансоване харчування забезпечить профілактичну дозу даних вітамінів. Також для тих людей, що постійно працюють за комп'ютером, існують такі окулярні лінзи з спеціальним покриттям, яке здатне відсікати той діапазон хвиль, що є найшкідливішим синім спектром. І не забуваємо про профілактичні огляди у офтальмолога. Тому користуйтесь нашими порадами та залишайтесь здоровими.